Шановні колеги, ми трошечки з вами затягли сьогодні, да? Дуже цікава тема, і я дякую Володимиру Михайловичу, тому що я зрозуміла, що я хвора на всі хвороби. Мені обов'язково треба до нього звернутися, бо і астенія, і депресія, мабуть, і, і, і як Петро Олександрович говорив, ще й дисбіоз і герпес. Ну, неважливо. Але <laughs> сьогодні я хочу вам представити дійсно нашу розробку, нашу технологію. Це е, технологія лежить в основі роботи нашої клініки, медичного центру ю бі ай, який є науково-методичною базою Української академії біологічної медицини. І все, про що ми говоримо з вами на наших вебінарах, все ми реалізуємо в цій нашій клініці. Хто з вас вже знає про нашу технологію, хтось не знає, але в будь-якому випадку є можливість познайомитися і застосовувати на практиці для того, щоб дійсно глибше розуміти процеси, які відбуваються всередині організму наших пацієнтів. Тому що дійсно, як сказав і Володимир Михайлович, Петро Олександрович зупинявся на цьому, що зараз дійсно дуже багато складних дисрегуляційних патологій. І ви бачите, наскільки і вірусні інфекції, і бактеріальні, якісь порушення нервової діяльності, вони спричиняють порушення в роботі мітохондрій і призводять до ціл-, цілого букету хвороб. І ми дійсно не маємо протоколу, на жаль, для лікування таких станів, тому що протоколи не передбачають регуляційної терапії, на жаль. І в нашій клініці застосовується технологія, так звана комплексна регуляційна терапія станів, яка передбачає за допомогою звичайних аналізів крові зробити майже неможливе, подивитися вглиб організму, подивитися на наявність та вираженість типових патологічних процесів. Тому що ви знаєте, що в будь-якому випадку в основі всіх захворювань лежать п'ять основних типових патологічних процесів. В першу чергу це запалення, а воно може бути приховане і явне, так? Це якесь порушення дренажної функції нашого організму, лімфатичної системи, міжклітинного матриксу, тобто ендогенна інтоксикація. Це порушення в роботі неспецифічної ланки імунного захисту. Лімфоцит – це король імунної системи, і від його стану залежить, наскільки перебіг якогось інфекційного захворювання буде мати, які він буде мати наслідки, які він буде мати перебіг, результати, і спрогнозувати взагалі, що буде з цим пацієнтом. І це метаболізм, на якому сьогодні дуже багато вже акцентувалося уваги. Дійсно, метаболізм як системний, так і всередині клітини, на рівні отих маленьких мітохондрій, на рівні цитоплазми клітини. Це все дуже важливо. І дуже давно, в принципі, науковці вбачали необхідність в тому, щоб дивитися на аналізи крові не просто як на такі абсолютні значення, а на їх співвідношення одних елементів крові до інших.
Про це і Володимир Михайлович сьогодні говорив, щоб оцінити, наприклад, енергетику всередині клітини, так, важливо дивитися на співвідношення лактат-піруват, так. Тобто це є на рівні, наприклад, такого загального аналізу крові, є так звані гематологічні індекси, які дозволяють дійсно подивитися на запалення, якого воно, якої воно інтенсивності, на ендогенну інтоксикацію, якого вона рівня, на метаболізм, якої він направленості і інтенсивності. І все це дає лікареві е, уявлення про те, чи можна тут боротися саме регуляційними препаратами, чи вже треба застосовувати якусь важку артилерію. Особливо це важливо для пацієнтів на періоді реабілітації, коли вже клінічно начебто в них нічого немає, але зберігається дійсно і втома, зберігаються якісь порушення, які він навіть не може інколи описати. І ми дивимося на цього пацієнта на типові патологічні процеси і бачимо, що там не завершилося запалення, є якась певна ендогенна інтоксикація, і цьому організму просто треба допомогти вибратися з цього всього. Ну і ви бачите, як розвивалася наша технологія. Дійсно, ми починали з того, що створили Українську академію біологічної медицини в дві тисячі восьмому році. Ми, ви знаєте, що впроваджуємо з дев'яностих років в діяльність практикуючих лікарів препарати Хель. Я навіть, я далі потім скажу, чому саме Хель ми обрали для себе як ключовий такий бренд. І е, в дві тисячі одинадцятому році вже була створена наша, е, наша клініка ю бі ай, яка саме працює за технологією комплексної регуляційної терапії станів. І з дві тисячі чотирнадцятого року в нас з'явився великий багаж е, знань і великий багаж пацієнтів, які були, пройшли за цією технологією, це допомогло їм максимально відновитися. Те, про що ми говорили на початку, що можливості відновлення організму, його здатності до самовідновлення, е, ну, лежать, на жаль, в його особистих межах, і біологічна медицина тут може йому допомогти. Ну і ви бачите, що ми працювали з важкими дійсно пацієнтами. Це і пацієнти з ковід дев'ятнадцять інфекцією, і під час терапії, і під час реабілітації. Ми працювали із важкими аутоімунними хворобами, із бійцями після бойових дій. Зараз дуже багато дійсно пацієнтів з посттравматичними стресовими розладами, з нейрогормональними порушеннями і так далі. І е, вже в дві тисячі двадцять першому році технологія ка ер те ес отримала патент на корисну модель, було проведено клінічне дослідження.
На базі Сумського державного університету на дітях. Ну, діти – це наше майбутнє, так? Тому і обрана була така категорія пацієнтів, і дійсно було показано, що якщо ми вчасно беремо пацієнта, проводимо йому таку оцінку стану організму, дивимося на вираженість типових патологічних процесів, це дозволяє розробити найдоцільнішу тактику ведення цього пацієнта в кожному конкретному випадку. Не пхати одразу, наприклад, там нестероїдні протизапальні, так, якщо є якесь запалення, а якщо запальний процес низької або середньої інтенсивності, отут якраз ніша саме біорегуляційних засобів, того самого препарату Траумель. І взагалі Траумель, він же ж діє не так, як інші протизапальні засоби, він взагалі не протизапальний, він розрішує запалення. Він діє через ліпоксигеназний шлях, через пророзрішуючі медіатори запалення, ес пе ем-фактори, це вже доведено доклінічними різними дослідженнями. Тобто він працює інакше, він дозволяє запаленню завершитися фізіологічно з повним відновленням структури функцій пошкодженої тканини, пройти весь шлях, тому що запалення – це в першу чергу біологічно виправдана захисна реакція нашого організму проти всіх ворогів, і ендогенних, і екзогенних. І от, наприклад, те, що я говорила про гематологічні індекси, ви бачите, що їх існує ключових кілька. Це найпростіші індекси, які може використовувати будь-який лікар в своїй практиці. Вони ґрунтуються на визначенні загального аналізу крові з формулою, на е, е, базові біохі-, базових біохімічних дослідженнях, тобто А Л Т, А С Т, це реактивний білок саме в міліграмах на літр. Колись це реактивний білку, це реактивному білку не надавали великого значення, але зараз все більше і більше лікарів різних фахів надають йому значення, в тому числі це предиктор кардіоризиків. А чому? Чому це реактивний білок предиктор кардіоризиків, як ви вважаєте? Правильно, тому що атеросклероз – це в першу чергу запалення. А це реактивний білок – це найчутливіший маркер до запалення. Він набагато раніше, ніж ще якийсь там запальний процес себе клінічно проявив, починає підвищуватися його титр в аналізі крові і дуже довго може зберігатися вже на періоді реабілітації після перенесеної хвороби. Дуже важливо визначати направленість метаболізму, особливо у пацієнтів на реабілітації. Якщо перед вами пацієнт нормальної тілобудови, не з надмірною вагою, і ви бачите, що в нього анаболі-, анаболічна направленість метаболізму, це досить сприятлива прогностична ознака, тому що значить, що цей організм направлений і націлений на відновлення, на репарацію, на регенерацію. Ну, це дуже сприятливо.
І е, стан імунної системи так само дуже е, важлива е, така, такий чинник, тому що от те, що ми боїмося завжди, коли боялися, в принципі, коли була епідемія ковід дев'ятнадцять, ми боялися цитокінового шторму, але якби ми глибше подивилися на пацієнта і зрозуміли, е, на що націлений отой його лімфоцит, на гіперреактивність чи на гіпореактивність, ми б запобігли і цитокіновому шторму, і взагалі змогли би цього пацієнта ефективно провести, і щоб не було в нього негативних наслідків. В принципі, я хочу так сказати, що всі пацієнти, які в нас лікувалися в клініці з інфекцією ковід дев'ятнадцять, жоден не потрапив до стаціонарного лікування на кисень. Жоден. Тому що ми вчасно відреагували саме от на стан неспецифічної ланки імунного захисту. Якщо є гіперфункція імунної системи, є прекрасний препарат Енгістол, який це, в принципі, гомакорд, він містить всього два компоненти, це ластовень лікарський, це рослина, яка в природі містить глікозиди, що, що справляють свій такий імуномодулюючий вплив через симпатичну нервову систему, і сульфур. Це сірка, яка запобігає і алергічній реакції, тому цитокіновому шторму і так далі. Якщо ж в нас гіпофункція імунної системи, ми можемо застосовувати енерготропні препарати. В першу чергу це коензим композитум, який дає енергію нашим імунним клітинам. Ну і от ви тут бачите, що в принципі можна дійсно, опираючись навіть на якісь окремі, так, маркери, спрогнозувати перебіг того чи іншого захворювання і розуміти, наскільки виражений той чи, чи інший типовий патологічний процес. Тому що патогенез – це антипод саногенезу. І запалення є в нормі, це захисна реакція. І може бути ендогенна інтоксикація, тому що дренажна якась там, дренажна наша система включається, вона хоче когось там вигнати з організму. Так? І метаболізм може змінювати свою направленість. Це все механізми життєдіяльності. І важливо просто розуміти їх рівень, їх фізіологічний діапазон, в якому можна і треба працювати лише біорегуляційними засобами, і розуміти вже їх нефізіологічний діапазон, де вже дійсно треба і госпіталізувати пацієнта, і докладати якихось інших зусиль. І от ви бачите, що дійсно прогноз завжди сприятливий тоді, коли є низький або середній рівень запалення, ендогенної інтоксикації, коли е, нормальна направленість або анаболічна направленість метаболізму у е, пацієнтів в періоді реабілітації і коли нормально працює імунна система.
І от якщо ми говоримо про підхід, то тут дійсно важливий і клінічний модуль. В нашій клініці, в принципі, слава Богу, в нас немає стандарту десяти хвилин на пацієнта. В нас приділяють цьому багато уваги, сорок хвилин на пацієнта для того, щоб зібрати ретельно скарги на поточний момент і по органах і системах, тому що він може щось забути. Він може зараз не про це не думати, злякатися того лікаря, взагалі геть забути про все. І обов'язково, з чого почалася хвороба? Як правило, пацієнти пам'ятають, а от я переніс там вірусну інфекцію, і в мене от після того все, все пішло не так. А я там, там, наприклад, народила когось, так, це якийсь гормональний пішов збій, і в мене все пішло не так. А я там стрес відчув якийсь, і в мене все пішло не так. Це нам дуже важливо для того, щоб розуміти отой пусковий фактор, який став причиною хвороби пацієнта, і призначити корекцію саме на цей стан. Ну і, звичайно, функціональна діагностика – це дуже важливо, і вона в нас досить проста. Звичайне вимірювання артеріального тиску і там температури тіла, частоти серцевих скорочень, воно дозволяє теж визначити і адаптаційні можливості організму, і функціональні його можливості, наскільки цей організм налаштований на відновлення. От ви тут бачите, наприклад, з яких звичайних показників формуються прості, але досить такі показові функціональні тести. Ну і ви бачите, що, в принципі, будь-яке, будь-який типовий патологічний процес дійсно можна коригувати, якщо він знаходиться в фізіологічному діапазоні, лише за допомогою регуляційних препаратів. І тут представлені препарати Хель. Чому саме препарати Хель, я говорила на початку, були обрані першими ключовими в нашій діяльності? Тому що це препарати, які розроблені на основі фундаментальних знань фізіології. Дійсно, вони містять малі і надмалі дози діючої речовини, і це дозволяє їм працювати, як я говорила з Траумелем, на рівні маленьких медіаторів, месенджерів. Від різнонаправлених впливів цих месенджерів залежить, яким чином відбуватиметься той чи інший процес в організмі. Головне в організмі – це баланс, баланс регуляції. Запалення, воно складається з прозапальних і протизапальних медіаторів. І головне, щоб ці всі медіатори, вони знаходилися на своєму місці, включалися в той момент, коли вони потрібні, і виключалися тоді, коли вони потрібні, коли потрібно це зробити. От баланс регуляції – це основа одужання і взагалі нормального перебігу хвороби, якщо так можна висловитися, так, якщо вже людина захворіла. І от е, Тому препарати Хель, вони дозволяють і розрішити запалення, і відновити енергетику, тому що в нас є енерготропні препарати в арсеналі, так? І підтримати системний метаболізм, наприклад, гепаркомпхель цим займається, і е, е, допомогти очистити дренажні системи, цим займається лімфоміозот з міжклітинного простору до аж великої цієї лімфатичної системи. Галіум-хель – це той препарат, який дренує цитоплазму всередині клітини, це теж дуже важливо. Ну і ключовими е, такими е, ін'єкційними методиками, які е, саме дозволяють швидко відкоригувати ті чи інші типові патологічні процеси, це є дійсно інфузійна терапія з препаратами Хель. В принципі, якщо пацієнт не налаштований на інфузію, можна призначати і перорально. Це ключові, я вам тут показала коктейлі. Чому вони? Тому що ми з вами сказали, що в основі всіх хвороб лежить п'ять типових патологічних процесів. І якраз оці препарати, вони працюють з кожним із них. Траумель з запаленням, лімфоміозот з дренажем лімфатичного простору, солідага композитом і гепаркомпхель, вони підтримують основні детокс-органи, і гепар займається системним метаболізмом. І е, енергетичні препарати. Так, Рекевег, мабуть, навмисне придумав, що він розумів про те, що всередині клітини відбуваються три основні енергетичні процеси. Це гліколіз, цикл Кребса і дихальний ланцюг мітохондрій. От якраз гліоксаль, коензим і убіхінон композитом – це препарати, які послідовно працюють з усіма цими енергетичними ланками. Плацента композитом – це препарат, який системно відновлює всі, е, і мікроциркуляцію підтримує, і відновлює системно всі судини, тобто і артеріальну, і венозну ланку. Ну і я хочу вам просто тут буквально так дуже коротко розповісти про двох наших пацієнтів, яким ми допомогли. Для мене вони просто дуже цікаві. Це от перший пацієнт, це чоловік тридцять сім років, отримав травму правої нижньої кінцівки під час вейкбордингу три роки тому. Він звернувся до нас вже з такою кінцівкою, набряк, там була нориця. Він в, от в цьому році, ну, після травматизації такої ноги додаткової, було велике навантаження просто на ногу фізичне. От, в нього відкрилася нориця, він ще три місяці ходив з цією норицею, вона почала кровоточити. Взагалі-то він до нас прийшов в такому жахливому стані, і ви бачите, що в нього вже, в принципі, і порушення було, ну, якби така трофічна нейровиразка, так? От, і е, е, йому вже радили хірурги ногу ампутувати. В принципі, він до нас прийшов для того, щоб максимально е, змогти зберегти цю ногу, наскільки це можливо.
Е, значить, що ми йому призначили? Призначили ми йому наші інфузії з препаратами Хель, які я вам показувала вже. В нього була е, озонотерапія, це, це, це теж ще один засіб, метод, дуже дієвий, е, лікування таких от складних пацієнтів. Це була і озонопунктура, тобто обколювання ноги, рани озоном. Це була велика аутогемотерапія з озоном, це коли забирається кров, озонується, вводиться знову в кровоносне русло пацієнта, і інсуфляція ноги з озоном теж була, і були препарати супроводу, теж препарати Хель. Зараз ми йому ще призначили нейромідін, те, що говорив Володимир Михайлович, для того, щоб відновити все-таки цю от, ну, нервову, нервові закінчення. Ось така була призначена йому схема терапії. Значить, динаміка стану пацієнта. Ви бачите, що це реактивний білок до початку терапії був триста тридцять п'ять. Це дуже багато. Норма в нього до трьох, до п'ятдесяти міліграмів на літр ми вважаємо фізіологічним діапазоном, триста тридцять п'ять – це дуже багато. Ну, ну це взагалі. А в нього була постійно туди-сюди температура тіла підвищувалася до сорока градусів Цельсія. Тобто то, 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 то зранку є, потім немає, потім з вечора є, зранку немає. Ну таке щось. От, ви бачите, що в нього і лактат був великий, в принципі, А С Т, А Л Т були великі, тобто, ну, все було не дуже добре. Взагалі ми повинні були його дійсно, ну, в принципі, від нього і відмовитися, але ми його взяли. Взяли його, і ви бачите, що десять днів ми його полікували. Ви можете бачити, яка в нього от була е, рана до нашого лікування, да? Рана через десять днів після лікування. Ви можете бачити, наскільки знизився це реактивний білок, і це всього лише за десять днів. Тобто він молодий, здоровий хлопець, в нього, крім цієї травми, в принципі, хронічних захворювань немає. Тому тут можна поборотися за нього було такими от біорегуляційними засобами. І ви бачите, що запальний процес в нього був високої інтенсивності, при виписці став середньою, тому що дійсно це реактивний білок від семи до п'ятнадцяти міліграмів на літр – це середня інтенсивність запального процесу. І ви бачите, наскільки от в нього знизилися, да, типові патологічні процеси. В нього залишається гіперреактивність імунної системи, ну це, можливо, пов'язано з тим, що вона бореться, вона хоче подолати цей процес. Йому теж пощастило в тому плані, що в нього анаболічна направленість метаболізму, тобто в нього є всі шанси відновитися. І ви бачите, що енергетика всередині клітини все-таки в нього теж відновилася. І ще одна жінка, це тридцять три роки, стан після операції з приводу онкологічного процесу е, матки, а, а, шийки матки, так, так. І вторинний, вторинний лімфостаз нижньої лівої кінцівки. Ну, вона до нас звернулася, по-моєму, після, десь через півроку після операції. От, саме її непокоїв, більше за все її непокоїв лімфостаз, тому що жінка молода, естетично це дуже, ну, розумієте, вигляд мало не, не, не досить такий приємний, і її це дуже непокоїло. От вона хотіла з цим щось зробити. Ну і інші скарги – це було нетримання сечі, періодичні, періодичні дизуричні симптоми, це все пов'язане дійсно з побічними небажаними ефектами після такої комплексної протипухлинної терапії. Значить, що в неї було, що ми їй призначили? Вона, до речі, була з Західної України. Попередньому пацієнту ми інтенсивно проводили інфузійну терапію, як ви бачите. Тут вже спокійніша була така ситуація, тому інфузійна терапія проводилася в звичайному режимі, тобто понеділок, вівторок була крапельниця, потім середа, четвер перерва, п'ятниця, субота знову. Озонопунктура ураженої кінцівки і пресотерапія на уражені кінцівки. Е, Також була вже терапія супроводу з препаратами Хель додому. Значить, ось така була призначена схема терапії. Тут, в принципі, те, про що ми говорили, через те, що в неї було такий депресивний пригнічений стан, ми їй призначили церебрум композитум, мукозу ми їй призначили для відновлення слизових оболонок, тому що там була і променева терапія і так далі. І тиреоїде оваріум композитум – це препарати, оваріум композитум – це для покращення гормонального фону, так, тому що все-таки в неї була певна операція на статевих органах. Тиреоїдокомпозитум – це препарат, який взагалі системно відновлює ендокринну регуляцію, зазвичай призначається таким от важким пацієнтам. Ну і ви бачите, які скарги. Тобто, в першу чергу, настрій підвищився. А настрій підвищився чому? Тому що на п'ять сантиметрів зменшився об'єм ураженої кінцівки. Це дійсно, ну, вигляд е, е, дуже впадало в око, тобто це було видно. Е, незначне підтікання сечі залишилося після того, як вона пройшла наш курс. І, в принципі, такі курси у нас пацієнти проходять десь раз на півроку. Вона до нас ще поверталася кілька разів, і, в принципі, в неї все зараз добре. Ну, ви бачите, що їй, в принципі, пощастило в тому плані, що в неї не був такий високий запальний процес, так? Але, е, тим не менше, була інтенсивність запального процесу низька, при виписці відсутня. Ендогенна інтоксикація низька, при виписці відсутня. Їй пощастило в тому плані ще, що в неї нормально е, працювала імунна система. Тобто для онкологічних хворих дуже важливо, щоб нормально працювала неспецифічна ланка імунного захисту. Тоді в них є всі шанси одужати і що в них не буде рецидиву.
Ну і ви можете долучатися до наших освітніх заходів. Ми навчаємо цієї технології, кожен з вас може нею володіти, якщо цього захоче. Дякую вам за увагу.